Господу помолимось.
Господи, помилуй.
На Хортиці у Січовій церкві Покрова Божої Матері відбулась поминальна молитва за козацького гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. Представники військової та козацької спільноти віддали шану видатному полководцю.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Боже всякого милосердя, щиро Твоя милість безмірна.
Петро Конашевич-Сагайдачний командував майже всіма значними морськими та сухопутними походами запорожців. Найвідоміша перемога гетьмана в битві під Хотином у тисяча шістсот двадцять першому році, коли об'єднані сили Речі Посполитої та українського козацтва відстояли Європу від мусульманського завоювання. Але умовами участі війська Сагайдачного у цих походах було зміцнення позицій козацтва в Україні, свобода православної віри та визнання Варшавою адміністративної автономії України.
Треба говорити, по-перше, про вплив Сагайдачного на збільшення ролі козацтва як військової сили. По-друге, як збільшення ролі козацтва як політичної сили, яка невід'ємна від військової. Ну і по-третє, як збільшення ролі козацтва як ідеологічної православної сили. Оці от три аспекти Сагайдачному вдалося матеріалізувати завдяки своїй харизмі, своїм діям і правильній організації.
Фактор Сагайдачного відіграв ключову роль не лише у переможних військових походах, а й суспільних перетвореннях тієї доби. Саме тоді формувалась українська національна ідентичність.
Сагайдачний є фундатор української державності, бо саме він створив таке явище, як і козацька педагогіка. Саме він створив систему монастирських шкіл, саме він створив систему січових шкіл, саме при ньому. Саме при ньому, що умовно сучасною мовою називається фермерство, при ньому господарка запорозького козацтва почала розвиватися. Сагайдачний був і воїн, це був і менеджер, це був і духовна людина.
За легендою, був гетьман і на Хортиці, відпочивав перед походами на Туреччину. Звідси й назва острова у Дніпрі – Люлька Сагайдачного. Є також вали Сагайдачного, міська вулиця та урочище.
Навіть якщо родина тут не була, але вона вплинула на Україну, вплинула на цей край, вплинула на свідомість, нічого поганого в тому, що ми називаємо її ім'ям той чи інший, ту чи іншу місцину, ту чи іншу вулицю. Це абсолютно нормально.
Сучасні морпіхи, які взяли участь у молебні, вважають запорозьких козаків першими морськими піхотинцями і надихаються їхніми славними подвигами.
Ще князі були, ходили по воді на Константинополі, грабували його. Потім це робив Сагайдачний саме перше. Став ходити на Турцію, грабував, визволяв наших поневолених побратимів. Це перші такі морські нальоти, це саме морська піхота. Тому, звісно, ми відчуваємо, ми розуміємо. Серед трьох монстрів держав, серед Московії, Речі Посполитої і Османської імперії, котрі ділили цей шматок землі, народилася четверта держава. Це феномен світу, такого більше не існує, і народилися саме козаки.
А запорізький письменник Валентин Терлецький передав до бібліотеки Січової церкви свою нову книгу, в якій дослідив біографії двох козацьких гетьманів – Петра Конашевича Сагайдачного та Івана Сулими.
Для мене це був такий експеримент, і вперше в житті я писав не художню річ, а саме біографічні. Коли працював над цими біографіями, відкрив багато для себе фактів. Зокрема, там є така цікава гіпотеза, вона не нова, але я її розвиваю, що за гетьмана Сагайдачного Січ була якраз на острові Хортиця. Тимчасово кілька років саме звідси Сагайдачний вирушав у похід на Москву, саме звідси військо Запорозьке вирушало на Хотинську війну.
Письменник запропонував присутнім на молебні канонізувати ще одного козацького гетьмана Івана Сулиму.
У нас серед козацтва на цей час всього лише два святих – Петро Калнишевський і Петро Сагайдачний, а має бути хоча б три. І Іван Сулима, гетьман і лицар, достойний того, в нього навіть була золота медаль від Папи Римського, єдиного в Східній Європі, тоді за його діяльність нагорода.
У часи випробувань згуртованість однодумців – запорука успіху у всіх починаннях. Цією метою і створила козацька та військова спільнота громадську організацію «Дев'ята Січ».
Дев'ята Запорізька музейна Січ. Ну, це де ми зараз з вами. Ось вона з, з різних сторон. Це новітня така форма Січі або громадської думки, осередок товариства благородних лицарів-воїнів, великодушних християн, що братерською дружбою тримаються у тяжбах військових.
Завершився молебень молитвою за Україну, зміцнення наших воїнів, перемогу правди та настання справедливого миру. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.